Привіт, квадроциклісти та власники багі. Минулого тижня, якщо пам'ятаєте, я розповідав про шини Оборбіст. Дорожні, шосейні, гладенькі шини. І там в коментарях е, кілька разів запитували, а чи є щось в великих розмірах для багеток, для ю ті ві? Бо той Оборбіст, він був представлений в маленьких розмірах, в середніх до двадцять п'ятого на дванадцять диски. Що робити тим, в кого чотирнадцять диски і хто хоче великі шини, наприклад, двадцять восьмі, двадцять дев'яті чи навіть тридцяті, там таких немає. І тому я спеціально сьогодні знімаю шини от для тих, кому потрібно їздити по твердих покриттях багато, наприклад, по асфальті, по щебні, по гравії, або просто ціле літо їздити по якихось сухих ґрунтовках, по полях і так далі. І перед нами шина I T P Ultracross. Впевнений, що є серед квадроциклістів ті, хто вже сам їздив на ультракросах, тому що це шина далеко не нова, але тим не менш, влітку вона як ніколи актуальна. Тому я знімаю це відео от саме зараз в травні. Особисто я бачу два сценарії використання цих шин I T P Ultracross. Перший – це, звичайно, ті гонщики, які виступають на твердих, накатаних до стану бетону трасах. Колись, коли до війни проводився кантрі крос, то там деякі траси були дійсно накатані, якщо це були етапи влітку, були накатані до стану просто бетону. І от на цих покриттях шини, як I T P Ultracross, були е, найкращими. Другий сценарій – це ті, вже про кого я згадав, е, хто мусить багато кататися по твердих поверхнях і в кого звичайні якісь універсальні шини з високими ґрунтозачепами, тим більше рідко розставленими ґрунтозачепами, вони стираються надто швидко. Тому I T P Ultracross для них це, звичайно, вихід. Тут, як ви бачите, дуже густі, великі плоскі ґрунтозачепи, відстань між ними невелика. Їх можна порівняти з шинами, ну, наприклад, для позашляховиків. Коли там, от знаєте, all-terrain, шини для позашляховиків, це приблизно те ж саме. Тобто їздимо по твердому, їздимо по асфальту, по дорогам загального користування, але якщо потрібно з'їхати десь на оффроуд, якщо він не надто грязьовий той оффроуд, звичайно, ці шини дозволяють.
Я дуже багато разів бачив, коли в фермерських господарствах якісь баги з кузовом, якісь квадрики їздили от саме на таких шинах. В яких розмірах вони бувають? Це чотирнадцяті диски, бувають також на п'ятнадцяті диски, хоча п'ятнадцятих дисків набагато менше. В основному це чотирнадцяті диски, по висоті вони бувають двадцять дев'яті перед вами. двадцять дев'ятий – це різноширокий комплект, тобто е, пара задніх ширших одинадцять дюймів шириною і пара передніх, відповідно, вужчих дев'ять дюймів шириною. Існує також комплект, де всі чотири колеса однакові. Вони будуть тридцяті по висоті, шириною всі чотири десять дюймів. Якщо у вас на багетці, якщо у вас е, на вашому ю ті ві всі чотири диски однакової ширини, я рекомендую ставити також шини однакової ширини. Тобто буде тридцять на десять на чотирнадцять. Ми маємо і різноширокі комплекти, і комплекти однакової ширини. Якщо вам на цю теплу пору року потрібні шини, які не бояться асфальту, які не стираються надто швидко, яких не так просто пробити, порізати, проколоти, бо ці шини дуже міцні. У них склад резини дійсно міцний. Дещо твердуватий, можливо, не такий, як Максиси, м'якесенький, але зате надзвичайно міцний. Пробити її буде дуже важко. Якщо вам потрібні такі шини, якщо ви їздите багато, то я рекомендую подивитися на теплу пору року на I T P Ultracross.